Дівчата, добралася я до своїх інструментів. Зараз тема буде не про стерилізацію, а мені просто треба їх почистити. Це була частинка інструментів, які висихали для того, щоб простерилізувати їх. Ну і це інструменти, які вже були сьогодні використані, їх треба зараз помити. І вони дуже багато нагару. Тобто, коли інструмент стерилізується в сухожарі, від того, що там дуже висока температура, він знаходиться в паперовому пакетику, пакет чуть-чуть як горить, і на вашому інструменті він стає такого жовтого кольору, наліт, і бачите, на ручках. Це все, можливо, могли б бути там невисохші крапельки води, які потім запікаються в цьому папері, і інструмент стає таким, бачите, не дуже охайним, жовтим, тому періодично, час від часу його треба прочищати. Чистити, бачите, подивіться, які ножнички, вони насправді мають бути білі, але тут, де ручки, вони такі вже дуже запеклися в лампі. І ось ці інструменти так само, я зараз їх швиденько помию і покажу вам, що буду робити далі. Так, інструмент помила, його, в принципі, можна було відразу звідси ставити туди, куди я зараз хочу його ставити, але так як я хочу з вами цим поділитися, тому буду покроково показувати. Дивіться, тут у мене є такий засіб, він взагалі для очищення інструментів від нальоту. Цей засіб потрібно розводити в воді і замочувати туди інструменти. Один раз, коли я робила, я замочила лише на годинку, і цього було недостатньо. Тому в мене зараз лише половина робочого дня пройшло. Зараз ми з вами замочимо, і в кінці, коли я буду збиратися йти додому, лише тоді я його помию. Тобто приблизно в воді він буде знаходитися десь годинки 3-4. Я думаю, що це допоможе більше, тому що на такий короткий час в деяких місцях нагар він дуже вже такий, якби міцний, сильно сидить, тому потрібно дати час інструментам, щоб вони помокли там. Ось. У мене є ось такий резервуар. Я вже один раз робила. Бачите, водичка розведена з цим засобом. І ми зараз ось так розкриті кусачки лезом вверх, це дуже важливо, і опускаємо в цю рідину. Легесенько, акуратно. Бачите, оце все треба, щоб воно повідставало, тому що воно виглядає негарно і інструмент нечистий.
Так як я вже один раз це зробила, бачите, вода залишилася такою від попереднього матеріалу, трошки брудною. Повторно використовувати цю воду можна. Так, беремо ще пушер, можна його, в принципі, так само туди опустити. Ось ці інструменти це для нігтів, обрізати нігті, тому я їх туди опускати не буду. Фрези, в принципі, лишнім воно не буде, теж кидаємо туди. І ножнички. Ножнички — це у нас такий дуже ніжний інструмент, тому ми виділяємо йому особливе місце зверху. Акуратно ставимо зверху, закриваємо кришечкою і вже повернуся до вас увечері, покажу, що будемо робити далі. Так, дівчатка, повертаємося з вами. Я тут приготувала кісточку і будемо зараз дивитися до інструментів. Так, мені треба ще підносик сюди взяти. Так, ну що, починаємо. Давайте почнемо з таких. Пам'ятаєте, які ці кусачки, бачите? Але мені здається, воно вже стало трошечки... О, дивіться, як воно відходить. Зразу щіточка стає жовта, відшуровує весь наліт. Не у всіх місцях, правда. Може, то треба шурувати без води. Зараз я наступні спробую без води. Ну що, на цих я вже змила цей розчин, але тим не менш, вони стають чистіші. Ну, не знаю, вони десь в воді постояли приблизно 3 годинки. Ось бачите, трошечки чистіше. Отут я не можу відшурувати. Ну, зараз спробуємо інші. Поки що я воду виключу. Ось дивіться. Дивіться, які вони ось тут жовті. Магія. І так само тут. Ось оці всі важко доступні місця. Дивіться, яка щіточка зразу жовта стає. Працює. Лайфхак. <laughs> І розчин працює, тільки потрібно довше. Замочувати надовше. Ось я кажу, воно в мене десь 3 годинки стоїть в цьому розчині і результат є.
Їх треба розкривати і гарненько всі важкодоступні місця прочищати. І все. Промиваємо ретельно під водою. Ось таку маніпуляцію потрібно робити регулярно з інструментами, тому що вони запікаються в тому сухожарі, в стерилізаторі. Ось тут щось таке не відмивається. І там вони запікаються, папір горить, і, відповідно, метал жовтіє. І з кусачками треба бути дуже обережними. Вони коли падають, їх треба берегти як зіницю ока. Падають і все, згинається робоче полотно, згинається лезо і кусачки не придатні для роботи більше. Тому вважайте, не кидайте. Так само, коли опускаєте в дезінфікуючий розчин, старайтеся ставити лезом догори. Якщо у вас в розчині знаходиться декілька інструментів, треба теж це ставити легко, не кидати, тому що будь-яке пошкодження робочого полотна, тобто ось цього носика, воно сприяє погіршенню вашої роботи. Тому що зазвичай робоче полотно, носик – це найважливіше, що може бути в кусачках. Я працюю носиком. Ось, ще треба їх. Інколи вони закисають в цьому місці. Я ношу на заточку до одного чоловіка, і він розказував, що треба, коротше, ось в цьому місці треба від того, що кусачки повністю не розгинаються, воно якби там закисає, тому що в розчині сушиться, в сухожар і постійний оцей процес, тому треба прочищати так само, щоб воно було більш функціональне. Ось бачите, воно відпускається. Добре відшуровується з цього місця. О, а ну давайте подивимося, чи піде геть. Щось воно тут не хоче, бачите? Або треба ще залишити, або воно вже не відшурується. І це такий достатньо термоядерний розчин. І все одно такий дуже сильно Запечені ці плямки воно не хоче відпускати. Можливо, треба ще замочити. Ось, чим краще ви доглядаєте за своїм робочим інструментом, тим довше він вам служить. У мене в основному вони не затуплюються так швидко. Я їх несу на заточку лише через те, що вони падають. І це не треба, щоб вони там обов'язково впали кудись на підлогу. Достатньо, наприклад, в раковині, отак чик, відпускаєш, воно падає до металу, б'ється і все. І вже носик загинається, і все, ви вже тими кусачками працювати не можете. Воно буде рвати шкіру, не буде чітко відрізати її. Ось такі нюанси. О, давайте на ножнички поглянемо. Ну, ви зможете їх порівняти тільки по відео, але мені здається, що вони стали чистенькі. Навіть не треба було їх дуже сильно шурувати щіточкою. Дивіться, як вони відмилися. Круто. Так. З ножничками все дуже добре. Та й, в принципі, всі кусачки, вони стали набагато кращі. Це все повідпускалося, повідмивалося, розчинилося. Так, і з технікою безпеки. Техніка безпеки перш за все. Мийте кусачки обережно, в рукавичках, не сильно розганяйтеся, щоб робоче, ось це лезо, воно завжди має бути від вас, щоб ви не порізалися, тому що це все небезпечно. Пам'ятайте про свою безпеку, перш за все. Коли летите в літаку, кажуть маску одягати спочатку собі, а потім сусіду чи дитині. Тут так само, як з якими людьми ви б не працювали, з якими інструментами, чи маєте думати про свою безпеку в першу чергу. Ну і про безпеку інших.
Тому ми оце все і робимо, стерилізуємо, чистимо, вимиваємо, тому що думаємо про своїх клієнтів, щоб інструменти були завжди чисті. Це насправді дуже-дуже важливо. Так, і все. Інструменти в мене вже закінчилися. Зараз я ще заберу фрези. Вони, в принципі, не були дуже сильно брудні, тільки трошечки нагар. Так, і зараз я вам покажу, як було до, якщо ви пам'ятаєте, і як після. Так, я не пам'ятаю, які там добре не відмилися. Бачите, ось ці чуть-чуть, їх якби здалося ще б один раз замочити, але вони вже кращі, ніж були. І десь тут є одні, які не вдалося помити. А так, все прекрасно. Ножнички, які чистенькі стали. У мене ще є набори, якими я ще працюю, і я їх заміню. Ось ці покладу стерилізувати, але мені треба, щоб вони повністю просохли. Поставлю їх стерилізувати, а ті, якими я допрацюю, я знову їх опущу туди в цей розчин, щоб вони помокли. Ось така важлива інформація. Можливо, вона пригодиться вам, майстрам, тому що такий маленький лайфхак, як я справляюся з нагаром на інструментах. І ось ці всі крапельки, вони мають просихати. Не ставте в пакети мокрі інструменти, не можна. Тобто інструмент має бути повністю сухий. Якщо ж дуже сильно треба, берете паперовий рушничок, гарнесенько промакнули, промакнули, промакнули і висушили всюди ретельно ось туди, тому що якраз оце все воно запікається. Коли є волога, запікається, і відповідно інструмент вже тоді не естетично виглядає, тому що пожовтіє.